Пане Андрію, як ви оцінюєте результати української делегації на зустрічі з американцями у Саудівській Аравії і, на вашу думку, якими мають бути наші наступні кроки, наступні кроки держави?
Я вважаю, що українська делегація відіграє дуже правильну і дуже виважену дипломатичну місію і дуже таку покроково розраховану гру. Не дарма нас перед Ріядом, нашу делегацію, консультували британські дипломати. З одного боку, ніхто сьогодні не може закинути Україні, її президенту чи її делегації, що ми уникаємо мирних переговорів, що ми не бажаємо миру, і що ми не йдемо на підтримку, ну, скажімо так, доволі сумнівних з раціональної точки зору, але таких дуже так необхідних з політичної точки зору американському новому президенту його мирних ініціатив. Так, ми готові їх підтримувати. Я бачу, що непідписання угоди про надра і копалини – це є певний люфт і простір для маневру, який ми змогли виторгувати собі. Тому що це той козир, який залишається у нас в кишені. І це, можливо, той ресурс, який в дійсності необхідний Трампу. Хоча я би не скидав із розрахунку тих думок, тих побоювань, що це просто димова завіса для того, щоб отримати таку саму угоду потім з Росією і викручувати руки Україні на дальші поступки Кремлю. Дуже складна ситуація геополітична. Я вважаю, що наш президент і делегація в Ер-Ріяді, вони витримали на високій ноті цю гру. Ми ще побачимо дуже багато цікавих і несподіваних речей ближчим часом. Можливо, нам вдасться за допомогою європейців, які теж тиснуть на Трампа, розвернути військово-політичну машину Сполучених Штатів знову обличчям до наших проблем, до проблем Європи, повернути до принципів євроатлантичної солідарності і повернути до підтримки України, коли Трамп і його оточення переконаються в тому, що Путін з ними грає. Путін не збирається йти на зустріч Вашингтону, не збирається укладати перемир'я ні на тридцять днів, Ні на півроку, ні на будь-який інший термін, а просто тягне час для того, щоби продовжувати цю війну на виснаження України, сподіваючись, що Америка і Трамп просто кинуть нас на призволяще на півшляху, не витримавши цього марафону.
Пане Андрію.
України, в Україні, хочу сказати, є всі підстави для того, щоб виграти в цій грі вдовгу і в цій грі на виснаження, як в дипломатичній, так і в військовій складовій.